Оголошується рішення іменем України двадцять сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року колегія суддів судової палати цивільних справ Апеляційного суду Київської області в складі головуючого судді Олійника, судді Сліпчика Дмитра, Пресвіт Петленко, розглянувши матеріали цивільної справи за апеляційної скарги публічного акціонерного товариства «Комерційний банк «Приватбанк» на рішення Києво-Святошинського районного суду Київської області шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року справи за позовом Могучої Олесі Петрівни до публічного акціонерного товариства «Комерційний банк «Приватбанк», Єфімчука Олександра Сергійовича, третя особа, приватний нотаріус Києво-Святошинського районного нотаріального округу Київської області Щук Людмила Анатоліївна, про визнання договору іпотеки недійсним встановила, зважаючи на складність виникнення повного судового рішення, пов'язане з потребою обґрунтування, що може бути витрачений значний час, апеляційний суд вважає за необхідне проголосити його основну та резолютивну частину. Керуючись статтями двісті дев'ять, двісті вісімнадцять Цивільного процесуального кодексу України, колегія суддів вирішила апеляційна скарга публічного акціонерного товариства «Комерційний банк «Приватбанк» задовольнити, рішення Києво-Святошинського районного суду Київської області шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року скасувати, ухвалити нове рішення, яке відмовити Могучій Олесі Петрівні задоволення її позовних вимог. Рішення апеляційного суду Київської області набирає законну силу з моменту його, його проголошення, може бути оскаржене до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ шляхом подачі касаційної скарги протягом двадцяти днів з дня набрання законної сили. Головуючий підпис, судді підписи. Через п'ять днів було рішення. Все. По даній справі закінчено засідання.